Маркус прийшов, теж буде гратися. Маркус шукає родину. Марсюшик вже родину знайшов. Так? Красень. Е, також купила декілька смаколиків від Animal. Хороші смаколики, мені подобається, хороша ціна. Ну і купила сейворі, е, консерву, паштет. Мої котики дуже його люблять. Е, іноді ще купую баскервілі, особливо для кошенят. Ну, і даю як е, додаток до сухого корму, як смаколик, зовсім небагато. Основа харчування – це сухий корм, а це як смаколики. Так що такі в нас сьогодні покупки. Купую для котиків все необхідне, і мені від цього стає радісніше, не знаю. Дуже люблю їх радувати, у мене дуже багато іграшок для котиків. У мене для них є, ну, майже все. Тому котики в мене живуть щасливо. Стараюсь робити їхнє життя ще краще. І також роблю все можливе для вуличних. Да, іграшка, я бачу, дуже класна. <laughs> Треба їхати потім купувати ще, да, Марсюшик? Кому сподобалось, пишіть, можу, ну, підказати магазин. Також порадуєте, придбаєте таку класну іграшку, порадуєте своїх котодіток. Всім пока!